Дай десять тисяч, блядь. Мені ще рубля ніхто не дав, блядь. А він каже, дай мені десятку вже, понимаєш?
Йому надо.
Бо йому надо, блядь. От тобі ще А?
Натура є в нього. Натура в нього є.
Є натура, да?
Угу. Це вже інтересно, вже інтересно.
О.
Недаром я вас, сука, ковбасою кормлю.
Так, друзі, добрий день. Ми знову завітали до нашого любого друга Вови агрофермера. Ми на цій ділянці були, там були спорні коментарі, то і то, скільки всипи, що до чого. Е, приїхали на уборку до Вови, щоб е, засняти ре- реальний результат, щоб е, було, да, соняшник стояв красивий, але нам зараз Вова розкаже все про нього. Тримай, Вовчик.
<laughs>
Даже не буду держати, даю тобі в руки мікрофон.
Всім привіт. Е, Що, почали ми уборку е, Саксона. Е, непогані шляпки, якщо ви бачите, корзинки стоять гарні. Все, ну, чітко.
Сохлися хорошо.
Але, на жаль, на жаль, багато не хватило йому вологи, і він не виповнився так, як треба. Є дуже багато пустого. Наші, як то кажуть, надіжди не оправдали наші е, возможності, чи як правильно.
Возможності, да.
Е, не сильно, не сильно е, урожайність нього. Ну, зараз закончим, закончим е, ці, цю територію, посчитаємо. Ну, так, примерно десь двадцять. двадцять десь у нього врожайність. Ну, дуже багато пустого. Не хватило йому вологи, щоб натягнути.
Ну, да.
Шляпку він натягнув, а, ну, корзинку.
А вологи не хватило.
А вологи не хватило, щоб виповнити насіння саме.
Ще, ще чому так е, получилося останні в нас е, температури ці, да?
Та що під сорок?
Скільки? Дві неділі жарило. Та під п'ятдесят, напевно.
сорок.
Це в тіньку сорок, <laughs> наверно, було.
Ага.
А так то згорів, да.
Він просто згорів. А скільки гектар у Сясіка вибило?
Е, п'ять гектар.
Вибило п'ять гектар?
п'ять тридцять вісім.
Ну, плюс-мінус п'ять гектар. Ну, зараз побачимо, що він викосив. От
Угу.
А що в Сесіка?
він убрав тільки що.
Алло.
Їхній сот.
п'ять гектарів, ну п'ять тридцять вісім, ну я считаю п'ять, бо комбайн накрутив, то я
Угу. Угу.
Ну, побачимо.
йшов на всю жатку чотири
Моя Льоня поїде, покаже, якщо ти ж
Угу.
радка, то п'ять гектарів є.
зайнятий. Короче, розберемо.
То висипав я повний КАМАЗ і бункер.
Тим більше, що ти там цілий день маєш вбирати?
Це якщо в бункері е, три з половиною тони, і в КАМАЗі десь должно бути тонн вісім.
З обіду. Ну, коротше, побачимо завтра.
Вісім.
одинадцять-дванадцять тонн.
З п'яти гектарів.
п'ять гектар, ну по двадцять п'ять десь.
По двадцять п'ять, да. Ну, може більше, це я так, е, приблизительно.
Угу. двадцять чотири двадцять п'ять.
Если, если він е, це тяжелий, то може більше сипав. двадцять п'ять.
Угу.
Ну, та є в мене айфон,
Та, блядь, телефон нормальний.
<laughs> Айфон чотирнадцять.
блядь, чотирнадцять, блядь.
Я не зможу, в руки, що я держу в руках, блядь.
Та то куди його зараз?
Я його не чувствую, нахуй.
Агентуру шукаю, блядь.
<laughs> Зато батарея держить неділю.
Да. Скажу скільки. Зараз я тобі скажу. Ми вбрали два тридцять вісім. два тридцять вісім і висипали. Е, та поїхала повна. Повна поїхала прицепа. І сюди висипали. два тридцять вісім.
Угу.
Вова.
два тридцять вісім. Це ти набив прицепу?
Да, ну це плюс прицепа повна. І сюди ми висипали, Льоні.
Нехай п'ять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять сипе.
двадцять п'ять сипе.
Да. двадцять чотири двадцять п'ять сипало.
Ну якщо так сипе, то це ще...
Ну, є, я не знаю, по весу прицепи, як прицеп.
Ну, п'ять,
Він розшов.
А і ти через віса?
чотири з половиною, п'ять, да. Ну, щас побачимо прицеп.
Ну, він розгортав.
Нехай дві тони, нехай, ой, два, нехай ви два гектара обрали. Ну, то есть, нехай два, да, плюс-мінус.
Ну, два гектара плюс-мінус, да.
Два. Ну, от щас, щас побачимо.
Ну, ми Льоньки висипали ще, сюди я
Ну,
Угу.
висипав.
плюс-мінус, щас побачимо вес прицепа.
Бо воно не влізло.
М.
Я там не збігаю.
Відкрив. Скільки весу?
Скільки, скільки вес? Вес! Вес який?
Прицепа яка, скільки?
чотири дев'ятсот? Ну, считай, з тим п'ять тонн.
п'ять тонн, та там більше, ніж сто кілограмів вагонець.
Так, п'ять тонн і скільки ми гектару брали?
Два гектара.
Два гектара. Там більше, ну п'ять тонн считай, бо там е, трошки більше
Два.
Ну, натура є в нього.
показало. А?
Натура в нього є.
Є натура, да?
Угу.
От так проходять дні на уборці. <laughs> З такою поляною. А свиня хороша, походу, була. Ну, яке ребро.
<laughs> Блядь, двадцять сім це вже інтересно, вже інтересно.
О.
Недаром я вас, сука, ковбасою кормлю.
<laughs> двадцять сім, неплохо. Аж настроєння вже піднялося.
Та не говори, йобаний рот.
Кажи, що по нульовій без
<laughs>
двадцять п'ять
села,
Ні,
Та
теж не...
да, по нулю, без добрив, без нічого.
вони це вже все знають. А?
двадцять п'ять теж неплохо.
Ні, двадцять п'ять неплохо, конечно. Ну, двадцять сім лучше. Так, друзі, е, Вовчика е, закінчилась уборка нашого саксона. І на цій ділянці, де було десять гектар, де я робив е, розіграш, там двадцять сім. А на круг е, в нас вийшло двадцять один центнер на круг.
двадцять один.
Це в общем так збили.
Іменно та ділянка вийшла двадцять сім, а іменно Е, двадцять чотири гектара було саксона, то він вийшов двадцять один.
Да. Да. двадцять один на круг. Е, по нулю це все було посіяно, без добрив.
Ну, просто інтересно, що всі ділянки сіялись в один день, не, не то, що там, а в одну минуту сіялися.
Ага.
Ну, воно йшло.
І вони рядом, рядом, можна сказати, друг.
І один предшественник, і одна коло одної, а от бач, яка різниця.
Да.
Ця.
Ну нічого, думаю, для цього року, так як були такі високі температури, що.
Да. Просто бачиться, що пусто. Він, щоб менше було пустого, він сипав би там за сорок.
Ну да. Густота дозволяла.
Ну так. Ну, що ти зробиш?
Спасибо, що накормив, Вовч.
Да.
<laughs>
А що, всі кормлять колбасою, а я ми що, бідніші когось що?
Да, да, колбасою добре накормив. Все, їдемо далі. Е, дивіться коментарі, е, і хто приглашає нас, їдемо на уборку.
Все, всім пока. Слід, слід, слідуюча зустріч уже на Берекеті.
Да? Все, всім удачки.